Напевно, найбільша поки що на цей момент, як ми говоримо, новина четверга – це підписання угоди про надра і зі Сполученими Штатами Америки. Надра залишаються в українській власності, там немає боргів, йдеться тільки про прибутки, які будуть отримані в результаті нових розробок, але там немає гарантій безпеки. Що це означає? Адже саме в них упиралися і саме довкола них ішли ці баталії.
Ну, насправді не тільки. Насправді я хочу нагадати, що першопочаткові плани, вони передбачали те, що Україна має віддати якісь борги понад 300 мільярдів доларів, про які раніше заявляв президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, про те, що умови були більш невигіднішими для України, що Сполучені Штати хотіли ледь там не до 100% прибутків від корисних копалин, які будуть видобуватися. А те, що ми бачимо зараз, це зовсім інший фактично зміст із того, що пропонувалося, і це перемога і досягнення України насправді в тому, що нам вдалося все ж таки пролобіювати наші нам потрібні умови. І що ми говоримо зараз про взаємовигідну співпрацю і співробітництво, і розвиток цієї взаємодії, а не про те, що нам диктують виключно умови, вимоги, і ми виконуємо. Тому з точки зору, вочевидь, економіки, економічної безпеки це важливо, тому що Україна стає частиною національної безпеки Сполучених Штатів Америки, оскільки питання ж з рідкоземельними металами і корисними копалинами – це тільки зможе здаватися комусь, що це якась забаганка американського президента через його типову манеру подачі цього. Але насправді це не так. Це в інтересах США, тому що оцінка американських фахівців свідчить про те, що їм потрібні рідкоземельні метали, інакше їхній оборонно-промисловий комплекс не впорається і не дасть змогу Сполученим Штатам говорити про можливості ведення великої війни, наприклад, з Китаєм, і перемагати у цій війні, тому що сил може бути просто недостатньо, і вони не встигнуть виробити таку необхідну кількість зброї. Тепер, переходячи до питання національної безпеки і наших гарантій безпеки, я недаремно сказав про те, що Україна фактично інтегрується і стає частиною системи національної безпеки США. Тому що якщо потрібна Україна, є інвестиційна діяльність, є економічна співпраця, плюс є потреба в тому, щоб отримувати корисні копалини і продукти їхньої переробки, ну, відповідно, Україна є важливою на мапі Європи, так чи інакше. І президент США Трамп, який сказав про те, що США підпишуть угоду, а це значить, що поганих хлопців в Україні не буде, ну, ймовірно, і мав на увазі, що неодмінно за грошима, за фінансами має прийти безпека. Я можу сказати, що я послідовно підтримував укладення угоди, звичайно, не будь-якого змісту, а так, щоб вона враховувала українські національні інтереси. І я прекрасно розумію логіку процесу про те, що там гарантії безпеки в самому тексті і не буде. І тому що це дещо про інше, це про економіку інвестицій, яка за собою має потягти безпеку. Але для того, щоб безпека була, має бути матеріальний інтерес і економічний інтерес. По-іншому це не спрацює. Це американці, вони поважають цінності, свободи, демократії, верховенство права, але вони звертають увагу на фінанси і на гроші. І, відповідно, ми бачимо, що це для Америки є важливим. Для сьогоднішньої адміністрації це є важливим. А для нас важлива безпека. Тому ми повинні говорити про те, що ви інвестуйте, заробляйте спільно з нами, але давайте нам безпеку. І якщо її немає в цій угоді, вона прийде. От в мене тут є оптимізм в тому, що вона з'явиться, тому що захистити інакше американський інтерес буде просто неможливо. От, власне кажучи. Тому, як би там не було, але Україна стає потрібнішою Сполученим Штатам і стає потрібнішою Трампу. І стає важливішою для нього, тому що він отримує угоду. Угода дає можливість бізнесу американському, знову ж таки, Трампу прийти і сказати, що дивіться, ви можете інвестувати, я вам приніс ще понад 300 мільярдів доларів, або він придумає цифру, яку вже можна буде виражати в такому фінансовому еквіваленті і скаже, ось, будь ласка. Все рівно, я думаю, що будь-які запевнення в угоді, в документі, який не передбачає спільний матеріальний інтерес, він може, скажімо так, не бути мотиватором до того, щоб його виконувати в порівнянні з тим, коли матеріальний інтерес присутній. І тому, знаєте, є такий старий вираз, я не дуже люблю анекдоти, але одеський люблю вираз, дуже люблю. От є такий одеський вираз: ніщо так не укріпляє віру в людину, як передоплата. Тому, власне кажучи, в міжнародних відносинах іноді так само. І те, що ми побачили певні зрушення, і прецедент у нас з'явився, нехай і з невеликої суми, як зараз повідомляють медіа, Київпост і інші, про те, що погоджують Сполучені Штати перший пакет допомоги за Трампа на суму
Ну, не допомоги, а купівлі.
купівлі, так, 50 мільйонів, ну там не зазначається, за чиї кошти.
Зброя завжди купується, питання, чиї кошти, хто її купує, хто за неї заплатить. Близько 50 мільйонів доларів. В будь-якому випадку для нас це прецедент, і це дуже добре. І це точно пов'язано із підписанням угоди. Таких збігів обставин просто не буває. Це відповідний сигнал з боку Сполучених Штатів Америки, що поганих хлопців не повинно бути. Ми саме цього і чекаємо.
Але чому це все було схоже на істерику? Навіть вчора були заяви від Скотта Бесента про те, що може підписання зірватися в той момент, коли вже наша делегація летіла до Сполучених Штатів. Ми знаємо від джерел про те, що там американці планували підписати відразу три угоди. За нашим законодавством це неможливо. Є рамкова угода, далі її має ратифікувати Верховна Рада. Без цього дві наступні угоди неможливі. Чому Штати провадили оці перемовини в такому історичному стилі і весь час погрожували якимось зривом?
Ну, перемовини, зрештою ж, відбувалися, був обмін делегаціями і робота тривала. Те, що ми знаємо, з'являлися в медіа певні інсайди, і те, що дійсно видання Financial Times правда написало про те, що, мовляв, угода близька до зриву і взагалі українська делегація і літак ледь не розвертається в повітрі і летить в Європу. Це дійсно, це Financial Times написала, і вчора така інформація тривожна була, особливо я так її з пересторогою сприйняв, тому що я розумів, що це може потягти за собою наслідки у вигляді не дуже сприятливої реакції з боку представників американської влади, тому що для мене абсолютно очевидно, що американці і діюча адміністрація, вони пов'язали питання надання допомоги Україні зброєю із питанням підписання цієї угоди, і з подальшою підтримкою. Це абсолютно очевидні речі. Трампу треба було дати щось, він мав вийти і сказати: дивіться, Україна хоче з нами взаємодіяти, ми повинні їх підтримати. В нього так це працює. Але я можу сказати, що якраз вчорашній день він порівняно з іншим, навіть порівняно з реакцією президента США 25 квітня, коли він у соцмережі написав про те, що Україна, мовляв, затримується із запізненням і запізнюється з підписанням цієї угоди, то його реакція 30 квітня була більш ніж стримана. До речі, я от спостерігав за засіданням Кабінету міністрів, де головував президент. В Америці саме президент є головою виконавчої влади, і він головує на засіданнях уряду. Ну, вона була абсолютно стримана. Він доволі таки стриману оцінку цьому дав. І Бесент, до речі, теж дав оцінку, тому що так, ну, ми чекаємо, є певні моменти, потрібно буде її підписати. Тому якраз напередодні реакція видалася доволі таки стриманою, що свідчило про те, що сторони все ж таки наближаються до домовленості і не було бажання зривати підписання цієї угоди, що, до речі, свідчить, що американцям ця угода потрібна.
Інакше б там з істерикою чи без істерики, але вони б робили певні спроби для того, щоб намагатись звинуватити Україну і сказати, що Україна не такий партнер, якого б їм хотілося б бачити. А так, зараз вони нічого не скажуть, ви ж бачите, Скотт Бесент, міністр фінансів, який є доволі таки близькою людиною до Трампа в сенсі того, що Трамп до нього дослухається. Він один із тих, хто консультує президента США по тарифах і рекомендує, до речі, не ухвалювати радикальні рішення, власне кажучи, і тому деякі тарифи були відкочені назад, деякі відсоткові ставки і так далі. Тому думка Бесента для Трампа важлива. Ну і державний секретар США Марко Рубіо теж оцінив, і він це пов'язав з тим, що це веде до закінчення війни. Ну, це цікава, до речі, от, прив'язка насправді. Поки що до кінця не зрозуміло, яким чином, але якщо виходити з цієї логіки, може через те, що тепер Сполучені Штати будуть активніше давати Україні допомогу, зброю, як інструмент тиску, зокрема на Росію і на Путіна, з метою, ну, скажімо так, ухвалення рішення щонайменше про припинення вогню на 30 днів.